Всім привіт! Мене звати Віка, я українка та приїхала до Канади за програмою cuaet. В Канаді я вже близько 2 місяців, і на своєму YouTube-каналі я ділюсь своїм досвідом переїзду та також труднощами, які мені тут траплялись. Тому, якщо не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйся. У мене, до речі, ще є відео, ось тут зараз буде вставочка, про допомогу від Червоного Хреста, про яку всі мовчать, 1500 канадських доларів. Тому, якщо не дивився, також обов'язково переходь. А в цьому відео я хочу відповісти на найчастіше питання в моєму директі. До речі, хто не підписаний на мій instagram, також підписуйтесь, посилання буде під відео. А також в коментарях часто задаються питання, скільки грошей потрібно для переїзду в Канаду. Тому поїхали. У мене тут лежить блокнотик, який я буду трішки підглядати, щоб розповісти вам усе. І так, що я перше хочу сказати, це те, що для кожної людини ця сума буде різною. Тому що хтось може себе там більше обмежувати, хтось звик жити на більш широку ногу, тому важко відповісти якоюсь однією конкретною цифрою. Тому я розповім вам по пункту, на що вам і які приблизно суми будуть необхідні для переїзду. І перше, що вам необхідно, це, звісно ж, ну, перше це податись на візу. Хотіла сказати авіаквитки, але ні, перше це подача на візу. Подача на візу для українців поки що безкоштовна. Подати ви можете самостійно. Я подавала свою заявку самостійно. Але ж якщо ви там не хочете в цьому розбиратись, там важко з мовою чи ще щось, то ви зможете звернутися до спеціалістів. Загалом десь коштує подача на заявку $80-100. Але, як я сказала, зробити це можна і самостійно. Біометрія для українців безкоштовна, тому по факту тут розтрати будуть від 0 до 100 доларів десь. Далі, це авіаквитки. Авіаквитки загалом всі летять в основному з Європи, коштують від 250 і до 1000 доларів, навіть вище за людину. Від чого це залежить? По-перше, вклеєна у вас віза чи електронна. Якщо у вас вклеєна віза, то вам можна вилітати з будь-якої країни, немає обмежень, ви можете брати квитки з пересадкою, і зазвичай такі квитки можна знайти від $250. Якщо ж ви летите, як я летіла по електронній візі, то краще брати квитки без пересадок. Плюс я ще летіла з собачкою, тому мені взагалі підходило там лише дві компанії, які перевозять собачкою, і тому квиток на людину стоїв десь 550-600 євро, плюс 100 євро за собачку. Тому, звісно, якщо у вас є час і ви, в принципі, там не прив'язані, не хочете там швидко виїжджати, не прив'язані до чого, то можна вклеїти візу, пошукати квитки з пересадками, так ви будете летіти довше, так це важче, проте можна зекономити свій бюджет. І так, другий пункт – це авіаквитки, тут від 250 десь до 600 доларів на людину. Далі, по приїзду вам потрібно десь жити. Як я розповідала в відео, ось тут знову його вставлю, Ви можете перші 2 тижні пожити безкоштовно від Червоного Хреста. Ми скористалися також цією можливістю, але розглядали все-таки варіанти все одно проживання на Airbnb. Але ж, коли пройшло 2 тижні, ми ще не встигли зняти житло, тому десь жити потрібно було. В середньому десь ціна за кімнату буде $600 на тиждень. <laughs> Це за кімнату, на жаль. І так ціна дорога, але це те, на що потрібно розраховувати. Я розповідаю про ціни в Торонто. Я розумію, що в пригороді десь або там в інших регіонах буде дешевше, в інших провінціях. Особливо, якщо це брати там провінції, де дуже холодно, там взагалі житло коштує набагато дешевше. Тому я про ціни говорю на житло саме в Торонто. Це в нас вийшло $600 за тиждень за кімнату. У кожного буде різний період, який вам необхідно буде жити в цій кімнаті, але краще розраховувати, що там тиждень-два вам доведеться пожити. Ми пожили тиждень, через тиждень вже заїхали в квартиру. Квартира <laughs> найцікавіше. Загалом наша квартира коштує $2775 на місяць. Це фактично двохкімнатна квартира, але не повноцінна. Чому? Тому що в Канаді здаються квартири кухня-студія плюс кімната. Це однокімнатна. Кухня-студія плюс дві кімнати, двохкімнатна. У нас кухня-студія плюс дві кімнати, але одна кімната з вікнами повноцінна. Інша кімната, вона нормальна, повноцінна кімната, але без жодного вікна. Тому це вважається однокімнатна плюс den. Коштує вона $2775. Деякі кажуть, що це дорого. Але ось тут я вам прикріпляю <laughs> ціни середні на однокімнатну квартиру в Торонто. І як ви бачите, ціна середня на однокімнатну квартиру $2400. Так, тут варто зауважити, що вам доведеться заплатити за перший, а також останній місяць. Тобто, якщо наша квартира коштує 2775, множимо на 2, це 5 550, якщо я правильно помножила, якщо ні, то виправте мене в коментарях. Це сума, яку необхідно відразу внести за квартиру. Плюс страхування. Страхування десь на дві людини вам обійдеться від 15 до $25. Це на квартиру. Обов'язково, коли ви заключаєте договір оренди, вас попросять страхування на квартиру. Раптом щось станеться, що страхова покриває. А в нас страхування на двох коштує $25, додаємо ще $25. Плюс мобільний зв'язок. Мобільний зв'язок тут дорогий. Так, вам в аеропорту, скоріш за все, видадуть безкоштовну карточку. Проте там дуже мало інтернету, вам вистачить буквально на день, тому її необхідно купувати. Як вигодніше купувати, я розповідала в своєму відео, але повторюю, що краще йти в торгові центри і шукати там, тому що там будуть такі островочки, де будуть продаватися сім-карти, і будуть великі знижки. І краще обходити декілька островочків, порівняти ціни і вибрати найдешевшу. Ми обрали пакет Fido, ми платимо $35 за 20 гігабайт. Ну, це дуже дешево, мене часто всі запитують в коментарях, а який же у вас сотовий оператор. Повторююсь, Fido.
Так, майже не забула, ще ж наше облаштування квартири. Всі квартири в Канаді, ну 98% так точно, здаються абсолютно пустими. Все, що є в квартирі, це кухня і ванна. Все. Тому потрібно ще немалу суму витратити на облаштування. Давайте візьмемо ті речі, які необхідні, ну, в першу чергу. Я купувала матрас, тому що без нього не обійтись. Кровать я навіть ще не купувала, до неї не дійшла, але матрас мені коштував $350, плюс всі там доставки десь $400. Постільна білизна. Постільну білизну рекомендую купувати в Ікеї, тому що якщо ви візьмете в будь-якому іншому магазині, то там немає підодіяльника, там іде дві простині. Вони не розуміють, навіщо він, вони просто застеляють простинку, зверху кладуть одіяло. Тому краще дивіться в Ікеї, але до білизни вам окремо потрібно буде взяти простинку, тому що в Ікеї комплект постільної білизни – це підодіяльник, дві наволочки і все. Простинь потрібно купити окремо. В Ікеї коштує комплект постільної білизни від десь 40 до 70 доларів. Я брала один за 40, один за 60, в принципі, той і той нормально. Тому давайте візьмемо навіть, ну, середню ціну $50. Плюс простинка ще там <laughs> доларів, по-моєму, 20, якщо не помиляюсь, можливо, можна купити трішки дешевше. Далі що нам необхідно? Набір столових приборів, набір посуди, набір тарілок. Ну, десь приблизно набір от сковорідок, кастрюль $80, набір посуду, вилки, ножі. Ну, це все десь ще стане, хай там всі її утварі для кухні, хай ще $100. Тому плюс $180 для кухні, плюс вам необхідно буде якийсь там йоршик, туалетна бумага, якийсь порошок, ось ці всі, ось такі, знаєте, самі необхідні речі, плюс ще подушка, одіяло. Ну, якщо так бути не точно, але приблизно сказати, то десь це вам обійдеться все разом від 1000 до 1500 доларів. Це такий мінімальний набір, там, ну, можливо, там якийсь там віник, швабра, ось такі всі необхідні речі першої необхідності. Я не говорю вже про кроваті, дивани, стільці і так далі. Це ми не беремо в розрахунок. Так, далі. Ми про страхування поговорили, комунальні ще забули. А комунальні послуги десь на квартиру коштують $150-200. В принципі, в порівнянні з ціною оренди це не так дорого, але все одно потрібно їх ще додати щомісячно. Інтернет. Інтернет. Підключення безкоштовно. В середньому десь вам обійдеться абонплата за місяць $50. Тобто, бачите, все так 50, 25, 100, але якщо підсумувати, то виходить нормальна сума. Далі, транспорт. Транспорт тут не дешевий, коштує, зараз можу помилитись, тому що зараз рідко їжджу на транспорті, але 3,50 чи 3,75. Якщо у вас є проїзний, який ми до сих пір не купили, то там буде щось 2,75 дешевше. Але Якщо ви, як і ми, <laughs> живете від Червоного Хреста, скоріш за все, ви будете жити не в Торонто, а за Торонто. І проїзд до Торонто нам коштував дві сторони на двох $50. Тобто $50 в день. Їздили ми часто, тому що там дивились роботу, дивились квартири. І ми десь потратили лише на проїзд близько $400 за 2 тижні. Тому це потрібно враховувати, тому що там не автобуси, а потяг. І потяг коштує дорожче до міста. Якщо ж брати саме пересування по місту, то це десь буде, як я вам сказала, десь 3,50 доларів за поїздку. До речі, ще лайфхак, ми цього не знали. Якщо ви купуєте квиток на автобус чи там на метро, то цей квиток дійсний не один раз, а 2 години. Тобто, якщо ви там пересідаєте, їдете на роботу, пересідаєте на різний транспорт, то ви можете використовувати цей квиток, він 2 години дійсний. Ми в метро перевіряли. Так, далі, медогляд. Він обов'язковий по приїзду в Канаді. У вас є 3 місяці, щоб його пройти. І коштує він від 120 до 170 доларів на людину. Я шукала на сайті Canada.ca, і я всі клініки, які обдзвонила, то коштував 120 медогляд, плюс 50 коштував окремо флюорографія коштувала. Медогляд – це взагалі просто аналіз крові з пальчика і флюорографія, все. Але ми потім спілкувалися з людьми, і вони здавали за 125, по-моєму, доларів на людину. Тому можете пошукати, ціни варуються, не знаю, як українською сказати, <laughs> вибачаюсь, від 120 до 170 доларів. Тому додаємо ще 170 доларів в копілочку. Далі, харчування. Отут відповісти дуже важко, тому що в кожного буде різна продуктова корзина, кожен купить якісь різні продукти. Плюс тут є food bank и, до речі, відео ось тут також прикріплю про food bank. Це місце, де ви можете отримати безкоштовні продукти, тому хтось, можливо, буде харчуватись в food bank, йому цього достатньо. Хтось там звик до якихось інших продуктів. Але я не знаю, у нас поход в магазин виходить на $50. Мені важко сказати, наскільки це днів, тому що кожен день, ну, кожен раз по-різному, інколи цих продуктів вистачає на довше, інколи на менше, тому тут важко сказати. Але загалом мені здається, що десь на двох людей доларів 300 в місяць на продукт десь 300-500 буде йти. Знову ж, це моя суб'єктивна думка, тому що можна прожити на меншу суму, як я сказала, можна взагалі брати безкоштовні продукти в food bank у і нічого не витрачати. Далі кафешка. Похід в кафешку на двох людей буде обходитись десь вам 100 канадських доларів, ну, десь 100-120, ну, навіть 90, 110, ну, десь так. Без кафешки можна прожити, можна не ходити, але я просто даю цю інформацію, тому що, напевно, коли ви приїдете, там буде цікаво хоч кудись сходити або просто дізнатися, які ціни. Далі права. Права – це, в принципі, ніби останній пункт в моєму списку. Не всім вони необхідні, але в кого є українські права, то можна тут їх поміняти. Потрібно в Онтаріо саме перездавати. Вартість, по-моєму, 140 чи 170 доларів за те, щоб перездати на права.
Плюс, якщо ви не здаєте з першого разу, плюс ще $17 за кожну перездачу. Це теорія. Скільки коштує саме здати водіння, я не знаю, але знаю, що один урок з інструктором $50. Тобто потрібно ще врахувати це. Так, права я ще не зробила і, в принципі, на це можна заробити пізніше кошти, тому я не буду їх враховувати, я просто вам розповіла ті всі пункти, які потрібно зробити. Але права можна, як я повторюсь, здати пізніше, тому права не враховуємо. І зараз я 2 хвилинки порахую і повернусь до вас, ми з вами підсумуємо, скільки ж грошей потрібно для переїзду.
2000 years later.
І так, я підрахувала суму, яка необхідна для переїзду. Я зараз вам буду розповідати на своєму прикладі, яку суму витратили ми на двох людей, тому що мені так просто легше. Але, як розповіла вам до цього в цьому відео, що суми можуть бути різні, тому що хтось витратить менше, хтось більше. Тому суму я буду називати на своєму прикладі. І, до речі, там, поки я рахувала, зрозуміла, що трішки неправильно вам сказала, тому що я вам всі ціни озвучила в канадських доларах, не в американських, а в канадських. Щоб отримати гривні, то множимо на 28. А квитки за авіа я вам казала в американських доларах, тому що ми їх ще купували з Європи. Тому розпочнемо з авіаквитків. Вони нам обійшлись 1300 євро чи американських доларів. Я перевела в канадські, це 1741 канадський долар на двох плюс собачка. За собачку там було 100 американських доларів. Проживання. Так як я вам казала, ми 2 тижні жили безкоштовно від Червоного Хреста. Далі ми на тиждень знімали кімнату $620. Далі квартира $5500 за 2 місяці. Страхування $25 на двох. Комунальні послуги $150, але я їх не враховую, так як вони платяться пізніше. Тобто, коли ви приїжджаєте, вам не потрібно відразу платити. Вони платяться, як і у нас в Україні, вже в кінці місяця, тому їх рахувати не буду. Далі, мобільний зв'язок по $35 на двох 70. Далі, продукти. <laughs> Тут ми витратили багато. Десь обійшлось десь близько $1000 канадських. Тому що коли ми жили в готелі, у нас виходило харчування на двох в день десь $50, тому що кухні не було, тобто ми харчувалися якоюсь готовою їжею з супермаркету, і вийшло десь, ну, дійсно близько $1000. Це дорого, але от в мотелі в нас так харчування за місяць і вийшло. Проїзд. Десь у нас вийшло близько $600 канадських на місяць, тому що, як я казала, ми спочатку жили за містом, тому добрались до міста, ми тільки на це доларів 400 потратили, потім ще там різні магазини їздили, квартири дивились, тому десь близько доларів 600. Медогляд нам обійшовся $340 на двох по 170. Облаштування квартири десь $1500, можливо, навіть більше, але хай буде півтори, такі речі першої необхідності. І того, якщо все підсумувати, без комунальних послуг у нас виходить 10 396 канадських доларів. Дорого це чи ні, вирішувати вам, але я скажу, що як для Канади, то це недорого, як для України, то це шалені гроші. Але в Канаді зовсім інші зарплати. В Канаді зарплата саме в Онтаріо, в Торонто, мінімальна $15-50 в час, і десь, якщо ви тільки приїхали, можна заробляти десь до $30 в час. Якщо, до речі, цікаво, то пишіть в коментарях, я зніму окреме відео саме про роботу в Канаді. А поки сподіваюся, що це відео комусь було корисним. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, буду рада кожному новому підписнику. Ставте вподобайки під цим відео, а також дзвіночки, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І обов'язково пишіть коментарі. Для мене дуже важлива зараз підтримка, тому що я розвиваю свій канал. І дякую вам велике за перегляд і всім гарного дня. До нових зустрічей!